Привіт! Сьогодні ми поговоримо про консоль Nintendo Wii та її можливості. Ні для кого немає секрета, що Wii має повну сумісність з консоллю Nintendo GameCube. Ви можете під'єднати геймпади, вставити флешку та запустити диск з улюбленою грою від GameCube. Але що робити, якщо диск пошкоджений? Або ви ніколи не грали в ігри від GameCube, а бажання познайомитись з бібліотекою цієї консолі є? І щоб пограти в ігри, нам потрібна буде сама консоль, обов'язково, щоб вона була прошита та встановленим Homebrew Channel, флешка або жорсткий диск для завантаження на неї ігор, ес ді-карта для запису на неї емулятора. Все, що ви побачите на відео, я робив зі своєю консоллю, і у мене все працює. Консоль першої ревізії ар ві ел нуль нуль один, PAL Регіон або європейський. Під відео є посилання на весь софт, який потрібен для маніпуляцій. І ще хочу додати, що, на жаль, не всі ігри працюють, але їх дуже мало. Консоль зависає або просто чорний екран. І допомагає лише hard reset. Від чого це залежить, точно не скажу. Але я думаю, що все-таки софт недопрацьований. Ну що, досить балачок, ближче до діла. Поїхали! Так як ми будемо грати в GameCube ігри на прошитій Wii, то нам знадобиться емулятор GameCube консолі. Завантажимо його. Переходимо на цей сайт і завантажуємо останню версію, найвище посилання. Відкриваємо архів, відкриваємо папочку Apps і копіюємо, копіюємо папочку Nintendo на робочий стол або куди вам там більш зручно. Все, цей архів нам більше не знадобиться, можна його видалити. Тепер під'єднуємо до П К ес ді-карту, на якій знаходяться всі додатки Wii, якими ви користуєтесь. І папочку Nintendont копіюємо в папочку Apps. У мене вже вона скопійована, я повторно це робити не буду. Все скопіювали, молодці. Закриваємо. Це можна видалити. Так, наступний крок: ми закачуємо пару ігор. Я зазвичай качаю ось з цього сайту. Якщо кому буде цікаво, то також залишу посилання на нього. І так, ми обираємо любу ігру. У мене вже є парочка закачаних. Ось Alien Hominid та Hunter. Як ми бачимо, тут формат R V Z. Нам треба, щоб ігри були у форматі I S O, інакше у нас нічого не вийде. Тому ми закачуємо емулятор Wii Dolphin на П К.
Ось посилання на нього також буде під відео. І закачуємо ось оцю останню. Я користуюся нею. Відкриваємо емулятор Wii, натискаємо опції, Configuration та обираємо шлях, де знаходяться наші ігри від GameCube. Обираємо папку. Все, ми бачимо, що наші ігри з'явилися в емуляторі GameCube. Тепер треба їх сконвертувати у файл I S O. Обираємо ігри, які ми хоч бажаємо це, з якими бажаємо це зробити, натискаємо правою кнопкою миші Convert Select Files і обираємо формат I S O and Convert. Зберігаємо там, де більш зручно. Я збережу там же, де знаходяться перші два файлики. Ми бачимо, що в наші ігри сконвертувались в файл I S O. Більше нам е, емулятор Dolphin не потрібен буде, можна його закрити. Наступним кроком буде те, що ми скачаємо програмку, за допомогою якої ми перекинемо наші ігри на консоль. Переходимо за посиланням нижче і качаємо GameCube Backup Manager. І відкриваємо. Також під'єднуємо до П К H D D диск або флешку, на якій будуть зберігатися ваші ігри від GameCube. У мене це S D-карта. Треба, щоб на S D-карту, ну, або там H D D у вас була папочка Games. Треба її зробити. Далі шукаємо наші ігри у форматі I S O, які знаходяться у нас на П К. Натискаємо сюди. І, як ми бачимо, одразу програмка розпізнала е, наші файли. Обираємо обі гри. Ну, у вас це може бути одна гра. Обираємо диск, на який буде закачана. У моєму випадку це диск I, S D-карта. Як бачимо, він одразу показав, що скільки ігор у мене є. Переходимо, обираємо цю вкладку і натискаємо Install Logo. GameCube Backup Manager сказав нам, що все вдало пройшло. Більше він нам не потрібен. Закриваємо та витягуємо наш девайс. Ну, флешку або там H D D. Під'єднуємо наш накопичувач до Wii і переходимо у Homebrew Channel.
Ось е, той самий емуля-, емулятор Nintendont. Ми його натискаємо на нього і напускаємо Load. Обираємо S D або U S B, тобто це те, де знаходяться ваші ігри. У мене це всі ігри знаходяться на S D-карті. Обираємо її і бачимо ось всі ці, все це ігри, які знаходяться там. Так, тепер переходимо у настройки, натискаємо B. І якщо у вас нема оригінальної memory card, то треба поставити отут от Emulation, Memcard Emulation On. Виходимо, натискаємо на, на Home, Go Back and Exit. Сам інтерфейс Nintendont не дуже, тому я користуюсь U S B лоадером. Також натискаємо Load, обираємо ігри GameCube і шукаємо наші нові ігри. Так, ось ми бачимо Hunter, одна гра, і Alien, Alien е, Hominid. Так, все. Ми бачимо, що тут е, нема обкладинки, як на усіх, наприклад, іграх. Тому натискаємо, обираємо нашу гру та натискаємо на саму обкладинку. Та натискаю ОК. Все, наші обкладинки завантажились. Окей. І все, як ми бачимо, обкладинка є Aliens та і Monster Hunter. Monster House. Ой, Monster... Просто Hunter. <laughs> Так, все. Тепер перейдемо до налаштування. Якщо у вас ще не налаштовані налаштування е, самого е, лоадера, Loader Setting. І шукаємо налаштування Nintendont. Так, GameCube Setting. Ні, так, е, GameCube Settings. Так, отут тут повинно у вас стояти GameCube Mode е, Nintendo. Тобто це е, лоадер запускає емулятор. Переходимо нижче та перевіряємо, чи стоїть в налаштуваннях Memory Card. Memory Card Emulation On. Все, ставимо так і виходимо, більше нам нічого не потрібно. І запускаємо гру, яку ми щойно скопіювали. Так, Alien Hominid. В принципі, на цьому все. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, я <laughs> добре все вам розповів і питань у вас не виникло. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бувайте!